У нас в Кременчуге проходит акция против выключения света. Все стоят, не пропускают машины. И вот такие люди пришли, неравнодушные. Ну, это, конечно, для города очень мало людей. Могли бы и больше прийти. А где же остальные?
Сами продают за границу электроэнергию, а людям 2 часа в сутки, считай, дают.
Холодильники, все портится, продукты. В магазинах тоже нечего покупать, потому что все пропадает и в магазинах.
И так вот с детьми, у меня дочка, ребенок маленький, все пропадает, только сваришь и все. При такой жаре.
Мы тут живем, Да. Это ужас. Что они делают? Это же геноцид, вы понимаете? По всей Украине вот такое творят. Хіба так можно?
А нас не пустят.
Ми будемо розмовляти, послухайте, будь ласка, одну хвилинку.
Нас не пустят.
Того, що ми зараз тут всі нажаримося, ніхто не розходиться, це понятне діло, ну, це навіть не обсуждається. Но треба йти розмовляти. Ми криком он не вийде, тому що він стане плохо, і ми потеряємо.
Ему херово.
Слава Богу!
Я розумію. Але давайте все-таки по факту.
Народ є влада, до влади хай йде. Жіночка! Жіночка! Хай Малецький сюди йде. Влада є народ, а не він.
Мы его выбирали, а не он.
Нет, зробимо так.
Нет, Во-первых, не пустят. Не пустят.
Ми зробимо, навіть з вами, дивись, навіть з вами розмовляти.
Та ні, ні.
Ну, чого ви зразу так ні?
Так хай він йде сюди. Все.
Хай до людей.
Так он же ж был.
До людей.
Почекайте, почекайте. Майте
Правильно, хай едет к людям.
Хай має повагу до жінок, до
Хай має повагу до громадства, яке вважається його виборцями.
Правильно, правильно.
Дідусь повинен йти до нього.
Да хай человек скажет.
Хай чоловік скаже, не перебивайте.
Питання треба вирішувати, а не просто казати.
От хай і вирішує. Це його, він должен вирішувати питання.
Є два варіанти.
Значить, Это его проблема, это не наша.
Слушайте, ну есть два варианта всегда.
Наша проблема нет света, его проблема перекрыта.
Документально заказати. Дивіться. Є два варіанти завжди. Ми можемо залишитися. Та ходити здесь сутки, двоє, троє.
Людей боится,
Він буде сміятися і сидіти. Нас не вийшло все місто. Якщо б вийшло все місто, то був би результат. Давайте попробуємо йти п'ять людей. Якщо це буде продовжуватися, ми будемо стояти на своєму. Ми будемо набирати. Я так розумію.
Ми зиму перезимували, яка зима була.
Ми хотіли грати.
Ми перезимували. Я утром встаю, у мене п'ятий поверх без технічного дому. У мене 34-35 градусів. Ну, це ми. А я вообще вам співчуваю, це вообще капець.
Понимаете, если мы сейчас не отстоим, потом мы будем непонятно как зиму вообще жить. Вы понимаете?
За зиму вообще страшно. Це или уматувати отсюда тоді, или так, а куди уматувати?
Так і ждуть, що одні умотають, других, блядь, тут.
Або тут саме подавимося.
Вечером на работу.
І всього остального.
А вон там сияют, жарят.
Ракета, до последнего буду стоять.
А я кажу, я не представляю мамочок, які живуть на четвертому етаже, ліфт не робить, електропостачання. Лікарство ніфіга. Одна мені казала там в інтернеті, пише: "Ой, костюру можу вести", я пишу, де в квартирі.
Так от немає, я кажу, куди я вона кудись іде. Вона за кордоном, да, ви
Немає. Надо було раніше виходити, треба було ото, правильно, ото Кам'янське вийшло. Я тоді думаю, боже, які люди молодці. Може, там не попаде. Я розумію, що зараз вони потім почнуть хватати, от там якась відповідальність. Ну, тем не менее, надо, ну, нас просто ставлять, накривають, накривають.
Оце як почали землю продавати, помните, там в Києві? Мы приезжали туда тоже. Ну, нас же ж мало было совсем.
Ну, так отож.
Всі думають, моя хата с краю, так хрен с ним, що оно.
Началося до того гребаного коронавіруса, коли почали масово вакцинувати людей непонятно чим. Оцими масками, оцими гнобленнями вже нас тоді вже як в стойло ставили, як раби.
Що вона
А куди йти? Чого
Не надо никуда идти.
До Малецького 5 чоловік іде.
Ну, два-три чоловіка, чотири достатньо. Ну, що йому там кричати?
Если так поплохело уже, вот чего спрашиваете?
Ага.
Тут кондиционер.
Себе він намоделявся.
У меня у знакомой холодильник накрылся, у матери накрылся холодильник.
А воно в таку жару то на похмілля.
А попробуй его купи. Вы понимаете?
Да, двадцаточка, двадцаточка.
Попробуй его купи.
Та не в тому діло, чого я должна купляти? У мене холодильник не старий, я його недавно брала.
Кто будет возмещать нам ущерб наш?
Так у мене вже плита газова вже накрилась, вже п'є, включається, це п'є, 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 я вже підпалю спичками.
А в мене електроплита взагалі.
А я отам колись включила, ну, типу, включили світ, наверное, часа 5 не було. А потім бабах виключили. Я відкриваю холодильник, а такого ніколи не було, а там лампочка. Я думаю, блядь, піпець, холодильник горів літом, блядь, ну, типу. Ну, сусідки, мов, типу, так ніколи такого не було. А вона каже, ні, виключили, ремонтні роботи, нормально.
А, ну да, їм мало таких.
Так я ждала, поки включать світ не ради того, щоб його включити, ради того, щоб подивитися, чи живий холодильник.
Він живий. Ну, да.
Так у мене дом стабілізатор стоїть.
А я ночі теж холодильник перетягла в другу комнату, щоб я чула, як він працює. І оце ночі, ага, тільки світ чула, що хоч робить, тому що другий раз такий звук, потім не такий. Получається, що робота ж Хай будемо стояти.
Всі стоять, все, хай мер їде сюди. Хай він їде сюди, не треба нікуди за ним їхати.
Нема. Люди там страдають так же само, як і ми, просто всі. Харків мене вчора дзвонила.
Що, всі розходяться?
Хочет войти.
Уже 3,5 человека, все остальные равнодушные, чи що, я не пойму.
А вчера
Все остальные равнодушные, 3,5 человека. Ну, мало людей.
Сказали, пять человек надо пойти.
Не, тут мало.
Ну как, было много, уже разошлись, мы уже тут.
15:40 отключили, 15:50 дали, 4 отключили. Это что за график?
Оце ціна, да, що, не, що був світ, а зараз нема світа, заплатили в два рази дороже, чим немає його нахуй вообще.
7,90 був.
Так вообще летом 3000 платить за хату, це вообще ёлки, непонятно за що.
Куда я?
Мало що за отоплення беруть, непонятно за що, ще й за світ підняли, якого вообще немає. Вообще немає. А ми терпимо. Ага, народ сміється, значить, блядь, все нормально.
Вони начальство
Терпеть слухай вже. Вже поплохело, та щоб його кондрашка, блядь, сука. А він це бордюри робить, та ще якусь хуйню, блядь.
Ну, гроші ж треба.
Круги якісь цвіточки. Пішли.
Всі розійдуться і все. Мітинг закончиться.
Я душу буду страдать.
Я не могу поехать.
Когда меня достают. Когда тем более тут я уже все
А, да. Да, в новостях.
А визит был здесь? Визит был?
А я не бачила. Я бачила, що знімали, але я не знаю, хто. Наверно, візит же ж.
Що? Хорошо, хорошо.
Надо запитаны.
Одна.
Им дороже свои.
Скорая пропускаем, да.
Він їхав і сука мордою торгував, виглядав через Ось медленно скоро їхала, отак прямо понад этим самим. А я тут стояла якраз. І він їхав. Да, маленький. Ні, чуєш, отут же ж де дверка, і віконечко відкрите, і він отак.
Плюнути не могла.
А я кажу, ти ж, навірно, вже приїхав. Коли раз ми поїхала, і медленно вона так і поїхала.
Який нас
Я ж думала, що він вже поїхав.
На то ресторан. Таня була це на набережній, от річка до...
А, вони сюди, вони п'ять чоловік собралися
Перша поліклініка, так? Я насчитала 4 ресторани. 4 ресторани.
І це ж усе мерії йде. Ну, це все мерію йде, а ти думаєш?
Я не думаю. Так, Таня, я за то говорю. Во-первых, виручки никакой немає.
Нічого, може сидять ці всі панюки. Це ми з тобою не підемо.
От, а ще якщо дощ, а воно каже, на машину валяється. Каже, можна чи
Оля, там хватає, якби не було, то
Да, я тільки хотіла сказати.
Не працювали.
Отмывание денег. То ресторани просто прикриті.
Все одно больниці настроїли.
Я ж говорю, може, вже довели та й
Це ж так що там отака дорожка, а вони три круги зробили. Дорогу ось біля тебе.
Я туди колись ушла, так.
Я тобі скільки на нас Росія йшла освобождати. Ми сидимо вдома і балакаємо.
Отак, дівчатки.
Може, нас і правда хотіли освободити? Ви ж подивіться, що робиться. Хлопці там воюють. Ні, так Оля, судя з цього і обстановки.
Була в окупації, моя сестра була.
Я понимаю, Оль, я понимаю, ну так просто я вам кажу, толку, ну толку, що...
Та все ж договорняки.
Да.
Дівчата,
За що хлопці гибнуть?
Ти чуєш, що це саме?
Дівчата, може підемо, подивіться, там міліція переправляє, і там міліція переправляє, і вони всі переїдуть. Вони всі об'їжджають.
Дівчата, я за Славянська, в 14-му році.
Не надо тут.
Будем тут, да. Это центральная дорога, хай мэр приезжает сюда, помощники.
Ви думаєте, буде мер тут?
А чё он за наш счет живет и вот такие условия нам создает, чтобы жить было невозможно? Это ж он рубит сук, на котором сидит.
Підняли.
Дівчата вже розходяться. Чи вони пішли туди?
Девочки там трошки.
Тримайте, тримайте, все нормально, все нормально.
Девочки! Девочки!
Суверенну державу приймали, що вона буде незалежна, без
Вот это вот.
Ну, ми ж всі повірили, понімаєш?
Я не вірила.
Повірили.
У нас ще не президент.
Да.
Всіх, що були, ні одна книга ніколи.
Ну це ж пропаганда, Оля.
Є гроші, є гроші.
Ціни піднімають на електроенергію.
Воду зараз.
Хорошо,
Там стояв півчаса.
Я сразу
Да, на войну против наркотиков сидят там нюхают.
Как это началось, то знаете, что я сказал? Я пойду в батальон вместе с Зеленским. Вот автомат у меня, у него. Пошли вдвоем.
А я с Малецким.
Хай Ну да, хай покажет примером, как надо, ворога гнать, блядь.
Це ж наш.
А не рассказывать, просить денег, блядь, дайте мне денег, у нас беда, блядь. На карманы набивает себе, блядь. Не знает, что ему делать. Вот такой.
А куда девать Юзика, Степанчука? Вы же не в танк везли, не в окоп. Куда? Это же какие бюджеты.
Заправку, чтобы
Зеленский своим телом накрыть.
Они утопки, они каждый день, каждый день, каждый день. И все, абсолютно объявили, люди завтра.
А ще вони дорожатимуть, дорожатимуть ще продукти.
Вони дорожають, а ми їх робимо, що вони пропадають.
Слышите, что в соцсетях говорят? Чего не вышли, чего российская мова, им что делать нечего. Сидят заднеприводные терпилоиды.
Потому что Малевский стоит.
Потому что я в 29-й школе. 29-я школа была русскоязычной школой в городе Кременчуге. Я, ну, как бы, ну, учился в ней, понимаете? Что это получается?
Зачем вы фотографируете парня?
Меня держава получается?
Конечно, все верно. Какая разница, я хоть на свой, хоть на свой.
Вам не разрешали нас снимать.
Парней
Ви службовий посадовець, не маєте права знімати
Уголочки, блядь, перестрибати.
Вам снимать можно, вам нельзя.
Вони тоді ділові, як нас.
Зніми форму, тоді знімай.
Конечно.
Это намеренно просто.
А вы сюда. Вы там не пошли туда воевать.
Да, и не
Вы тут стоите умничаете, вместо того, чтобы за нас быть, вы против нас. И мужиков он еще снимает.
Пачкой на нулевочку, на нулевку.
Захищать, а не тут людей захищаєте на дорогах. Це поховали.
Кто это? Кто это?
Да, поліція зайнята бандитами, які зібрали тут мітинг.
Да, он только что сзади стоял, парней снимал. Я же увидела, говорю, ты чё?
А вони знімають, а потім в темному уголочку по одному нас начнуть вилавлювати, да?
Нет, нет.
Та ну їх, ото їм довірять.
Нам надо не это самое.
Не давай, щоб знімала, він же хотів зняти.
Не, по одному не ходить. Надо толпой ходить везде.
Все время не получится толпой. В туалет тоже по одному.
Наша милиция!
От поліція, молодці!
Наша полиция!
А ну позвоніть на той участок, чого ви пропустили? Ви ж погони! Дзвоніть до вас, хера
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Може, це русский терорист? Тут ви нарушили, а ви стоїте вам вийшли, подивилися.
Свет, свет надо требовать. Світло треба витребувати, світло.
Да,
Ні. Все от людей, все от народу зависит. Оце який народ, так і буде.
А чого остановили, побажали щасливої дороги і все.
Что, вы видели, как он поехал дальше? Он еще быстрее поехал. И похеру, и все тут стоят, смотрят.
Проїжджай.
Є рація, зв'яжіться, спитати, чого ви
Розвернувся. Він
Проїжджає.
Оце цей пиздить. І зробіть так, щоб поперегорало все на світі, щоб в них ні світла, ні води не було. Оцей по дорозі ходить. Зробіть так, щоб все перегоріло. Щоб їм взагалі не було ні світла, ні води.
А то магазины работают.
Ну що?
Та магазини теж, вони там і холодильники у них портяться, і продукти.
Надо унітаз, дівчата, було з собою взяти, хоч один на всіх.
Живем, ну, под одним флагом в Украине, только разделено все такое. Мне сказали так делать, я буду вас наклонять. Да вы что, на приколе или что наклонять? Вам так нравится жить или что? Я не вышел с целью кого-то убить и уничтожить. Я вышел с той целью возмутиться, как мы живем. Давайте по-нормальному расстраиваться и как бы, ну, друг за дружкой, как бы, ну, на показ все, а не сидеть там в углу и говорить, это собака сильно много разговаривает, со спины сфотографировать, чтобы его где-то пересечь,
Да.
А я
понимаете? Ну, как это так вообще? Вот, ну. И что, не надо, надо бояться теперь, скажите, ну, так жить, типа, да лучше, ну, стоя на ногах вот так вот на месте умереть, чем на коленях всю жизнь так вот жить и детей приводить в этот мир, чтобы они страдали. Так не, это ненормально вообще. Это ненормально. Как бы. Я пришел с нормальным, как бы, ну, акцентом, поговорить, посмотреть, как люди, как бы, сколько кременчужане небайдажих,
Они за счет нас живут. Все существуют в городе за счет нас.
Ну, налогоплательщиков, да, конечно.
Бюджет формирується для населення, все для населення. А чому зараз оце таке робиться для нас?
Для населення, отаке нам.
Да, все вірно, для населення. Вони розграбовують нас, вони вкрадають у нас, уже вкрали все. Геть усе. І світло забирають, і води нема вдома. А скільки води?
Так а что, так дивіться, воды. Я вот, чтобы вы понимали, я воспитываю дочечку, ей 4 года, уже 2 года сам. Ну, мне отказ официальный, малозабезпеченных, все, мне 4 года, я с ней 24 на 7. Ну, мне нигде никаких льгот, я тупо шабашками перебиваюсь, вот так, чтобы было что-то поесть. За свет даже заплатить или за что, за электро, ну, за газ, этого нема. Мне пришли на час воєнного стану, відтяли світло, відрізали, мені взагалі його відрізали отак от, з дитиною, з маленькою.
Фашисти, фашисти,
І вони мені кажуть, що ми за людей, я за народ.
Мне тоже отключили.
Ну, понял, і все.
Мне тоже отключили, тоже це все треба через суд вирішувати. Надо в суд. В суд на них треба подавати.
И не разговаривают на русском языке еще,
Недавно
Не розговариваю, а те, що хлопці в окопах, отам гинуть русскоязичних наших хлопців знайомих валом, то нічого.
да?
А яка гніда на українській здає своїх і здає і НПЗ, і все.
Так я кажу- Так це ж перші, да, це ж
То головне, що на українській мові.
А якщо сюди хтось прийде, ну, чин високий на русській мові, то зразу ці українськомовні хоп, і на русском переобуются, начнут на русском разговаривать, такі коренные, блядь, русичи.
Да, они Кременчаны, вот я Казирова.
Ну да, да.
Только на публике.
Дивіться, що інтересно. Недавно звонили люди отсюда на кабінет міністрів, ну, з Кременчуга. І задали таке питання, а де ви живете, в якій країні? А вони кажуть, в УРСР.
Все верно.
Представляете? А мы живем, получается, в корпорации Украина. Вы поняли? А корпорация Украина, да, вы правильно говорите. Корпорація Україна — це торгівельна корпорація. Де чому нас зробили фізособами? Тому що ми всі як ФОПи. Із нас везде дерут деньги. На счетчиках у нас, счетчики у нас незаконно устроены, понимаете? Все с нас делают. Без лоха и жизнь плоха. Надо знать сейчас законы, вивчать закони і подавати до суду на них, на всіх. Суд працює. Якщо ти будеш достатньо грамотним, ти виграєш справу. І всі підтримають. Понимаешь? І люди прийдуть і підтримають. А отак, конечно, бла-бла-бла-бла-бла, это не очень хорошо. А именно действенно, то, что ты можешь на бумаге запечатлеть, отнести в суд, показать, там все, щоб це все було зафіксовано. Це дуже, конечно, то, що
Ми взагалі прийшли подивитися, і, ну, скільки небайдужих людей в Кременчуці, яка, ну,
Та душа болить за кожного, якщо чесно, за кожного. І кожен це прийшов для цього, щоб якось виразити свою біль.
Людям, ну как так можно?
Конечно.
Мы живем в богатейшей стране, у нас тут ресурсов на триллионы, тут каждый может, не работая, жить миллионером. Где это все?
А ви ж бачите, навіть поміняли вулиці.
Где СССР? Где он?
Вулиці поміняли.
Там на каждого десятки миллионов баксов.
Да мы вообще не обязаны платить ни налоги, ничего.
Где они? Конечно.
Нас за все уже заплачено нашими предками.
Где декларація про державний суверенітет? Де закон про надра? Де закон про місцеве самоврядування? Народ повинен забезпечений електроенергією, газом, паливом, квартирами, одягом.
Красава.
Так
Где, блядь, это все? Стоят вот такие, ничего не знают, блядь.
А есть. А есть постанова, интересно.
Потому что ему дают 30 тысяч зарплаты за 10 дней рабочих, понял, и премию за то, что он еще кого-то повестку оформил, понял?
Конечно. А я должен выживать на 100 баксов в месяц, это если повезет.
Конечно.
Еще и за все заплатить.
Да.
Как?
Світло! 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 Світло!
Світло! Світло! Світло!
Та нормальне життя.
Ніяких графіків, світло хай буде.
24 на 7, все.
Все.
Никакие графики не должно быть. Гигаватты за
Недавно я ехала на троллейбусе.
А нам кажуть, ремонти везде. Все
Ни тарифы, ни отключать свет.
Війну не об'являють, щоб, сука, вони не йшли на війну. І робити все, що хочеш.
Разговаривали, стояли про субсидии.
Та я з ним розмовляла рядом і казала, що давайте ви не забирайте. Він каже, що світ горить,
Конечно, конечно. Давайте ще в августе 7 гривен. Будем платить? Будем, блядь. За отопление платы весь год. 1050 я плачу каждый месяц, сука. За что?
Ні, дивіться, у нас включають.
За те, що не то, блядь.
Скоро за днівний світ платить буде, сонце світа платить. За воду теж, за все.
А що вони зараз? 800, що вони з мене будуть?
Так правильно блокируют карточки, потом начинают.
У мене карточки немає, в мене тільки 800, все.
Ну.
Що ти нічого?
Типа не... Конечно, так вони ж войну поэтому и не объявляют. Це ж Рада ж не должна существовать. Вони ж тоже должны взять оружие и пиздовать нас охранять. В первую очередь. Да даже во время Великой Отечественной детей своих ішов батько за своїм сином, даже ті ж самі руководители. А тут, блядь, поховали, ще й своїх помощников поховали. Всім бронь, блядь. Конечно. А остальных давай. 18, 25 год уже, блядь, дітей. Дай мужики по 53, по 55 років, мужики хватає. А, щоб пенсію не платити, дітей він уже не робить, так, хай здихає. Да, земельку забрати, а що, блядь. Зараз будуть брати кому за 50. Уже і так от, скільки я знаю, що позабирали. Ти якийсь бояться. Сахарний діабет. Нет, вперед,
Ну и Кременчук, видите, тоже свой голос поднял. Мало людей, конечно. Все на работе. Все хотят, стараются что-то в дом принести. Ну а если продукты портятся в магазинах, что ж принесешь в дом? Отравишь только кого-то этими продуктами. А потом скажут, очередная пандемия.
А оце не посчитали, оце не посчитали. У вас даже на север мені не буде, 10 лет викинь. Все, капець. 60 років куди мені, блядь, робити?
Да пусть покажут, как обижают народ.